А якщо Христос у вас, то тіло стає мертвоє для гріха. Християни всі підтверждають чудо унікальноє. Чоловік церковний сповідається, причащається, починає контролювати свої не лише поступки, а й думки і побажання. І потому уже християнам не треба того приписа: не кинь, не йди, не кажи, не їж. Ми опитно, духовно починаємо розуміти, що происходить, як розуміти, як вести себе в їді, в поступках, у сім'ї, в обществі. Бог научає нас. І потому сей світ з ужасом завідує християнам, котрі ходять до церкви, откуда в них така способність нормально жити, нормально любити, нормально вести себе, ведь безбожники не можуть нормально жити, вони мусять когось укусити, на когось донести. Недаром сміялися в совєтське время, що є люди шістерки, бо кожний шестий іде доносити на тих п'ятьох. Но картина сьогодні не така уж і ліпша. Маса людей нині самі не моляться, до церкви не ходять, но зато з такою любов'ю пишуть доноси проти православних, проти священників. І взагалі фантазери видумують злочини. А якщо то ще й журналісти, то горе, коли їх слухаєш, куди вони залізли, про що говорять. А це перший признак по апостолу Павлу: Духа Божого в них не є. Бо якщо в тобі Дух Божий, ти навіть ворога милуєш, тот, котрий брат твій тя додівається, та не тягнеш його в суд, а попробуй обійти або чоловік із жінкою, або колеги по роботі. Якщо починають з'їдати себе, забыли за Бога, то з'їдаються обоє. Скільки помнимо оту картинку з школи, як на мостику два козлики йдуть, і нерозумні не могли розійтися, збилися і обоє впали в бездну. А на другій картинці тот один козлик приляг, а другий пішов поверх нього, і обоє перейшли мостик. І дітям тогда вже було ясно, як важно в всьому світі друг другу уступити, жона чоловікові, чоловік жоні, діти батькам, колеги друзям. І в результаті сила Божа і Дух Божий пребувають в нас і робить наше життя навіть в тяжких умовах комфортним. У грішника наоборот. І родився вроді от талантливих батьків, вроді має і зовню красоту, і ще й молодость ще має, ще й силу, і все розтратить на блуд, на нечистоту, на особливо тепер по цілому світу є кучка людей, які здуріли жаждою власти, багатства, причому ненаситні багатства, уже мають мільярди, а ще й так мало, а ще беруть, а потім завтра умер, і все то пропало. Но у них поняття не є, що їмся всім грішникам видить, що вони вічно будуть жити, вічно красти, вічно зло робити, або ніхто їх не накаже, бо вони високопосадовці. Раз лиш дивишся, серце перестало, і посадовець у гробі. І скільки раз церква призиває нині всіх, від маленького до великого, від простого чоловіка до високопосадовця, всі ми єднакі перед Богом. І у кожного чоловіка оті гріхи в'ються, змії наші гріхи, а то ті змії, котрі сплелися в душі і в самое ненужне время вкусять чоловіка і спортять йому і настрій, і даколи, і все життя. У Євангелії від Матфея напоминає всім нам, каже Господь: предупреждаю вас, дуже вас предупреждаю, я вас посилаю, як овець посереді волков. Будьте мудрі, як змії, але прості, скромні, як голуби. Предупреждаю вас, цей світ вас любити не буде, бо коли світ вияснив, що ти до церкви ходиш, да ще до канонічної церкви, ти вже керівником не будеш, тебе будуть переслідувати, навіть твої друзі будуть тобі малювати образ страшного і ужасного, потому що ти ізбрав путь мира, путь благословення і входа в Царство Божие. Бо лиш так поступаючи, ми християни, діти Божі, діти світла, діти мира, діти радості духовної, радості спасіння, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.